На все про все 10 днів. Для багатьох вони можуть видатися шаленими, адже за мінімум часу службам цивільного захисту населення потрібно буде продемонструвати всі навики, досвід та вміння працювати злагоджено.
Основне питання – це все-таки готовність всіх служб цивільного захисту області до дій в осінньо-зимовий період. Крім того, комплексна комісія буде не тільки перевіряти і оцінювати, а спільно опрацьовувати багато питань з метою підвищення готовності до реагування на надзвичайні ситуації, попередження надзвичайних ситуацій.
Оцінюватиметься усе – техніка безпеки, надійність систем оповіщення, оперативне реагування, стан захисту населення, протипожежна безпека та робота в умовах надзвичайних ситуацій.
Основними небезпечними факторами, які можуть виникнути на території області, є загроза аварій, пов'язаних з викидом хімічно небезпечних речовин. Знаходиться 5 хімічно небезпечних об'єктів, які використовують у виробництві небезпечні хімічні речовини. Другого ступеня хімічної небезпеки 2 об'єкти, четвертого ступеня хімічної небезпеки 3 об'єкти.
Крім того, на території області можливі паводки, зсуви, затоплення, лісові пожежі та землетруси.
Керівний склад спеціалізованих служб цивільного захисту 992 чоловіка. Село Великовасилівка з населенням 1472 явища.
Особливо оперативними буковинським рятувальникам доводиться бути у зимовий період.
З метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій в області
Минулорічний снігопад змусив працювати їх і вдень, і вночі.
Разом, спільно, у взаємодії. Оцінка вона сама по собі сформується, але саме головне, щоб уже було чітке розуміння того, що тут можна спокійно, не дай Бог, коли виникне та ситуація, коли включається план ліквідації, він спрацює і він буде діяти.
Протягом 10 днів, поки триватиме перевірка, усім членам комісії порекомендували спати з мобільними телефонами, оскільки вказівка про готовність для них може прозвучати в будь-яку пору доби.
в період весняної повені і випадання.
Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.